Їхній голос — символ мужності, драйву та незламності. Вони бійці музичного фронту.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Бунтарі та улюбленці публіки. Гурт KOZAK SYSTEM на сцені 10 років. З 2014-го підтримують наших захисників на передовій. Гурт надає гуманітарну допомогу окремим бригадам. А з початком повномасштабного вторгнення KOZAK SYSTEM гастролюють із благодійними концертами.
Хто, як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі. Хто, як не ти?
На зібрані кошти хлопці купують дрони для ЗСУ. Фронтмен козаків Іван Леньо навіть свій день народження відзначив благодійним концертом у центрі Києва. А просто зараз KOZAK SYSTEM у студії Сніданку заспівають гімн українських захисників.
Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої, повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.
Браво! Браво!
Маща.
Іван Ліньо, Kozak System. Хлопці, спасибі вам!
Боже.
Спасибі вам! Спасибі вам!
Друзі,
Люди їдуть на роботу, люди їдуть по своїх справах.
не знаю, якщо
День незалежності. Сьогодні отаке свято, інколи бувають і такі сюрпризи.
чесно, <laughs> то це
Спасибі вам, спасибі, з Днем незалежності вас.
З Днем Незалежності,
просто, просто до
А!
українці!
сліз, друзі, інакше сказати не можна.
Ну що, щасливої дороги, відпускайте. Знаєте, от я зараз, Іван, тебе процитую, як ти просто і правильно, і чітко написав. Незалежність – це процес в часі і просторі. Його не можна зупинити чи закріпити. Його потрібно здобувати весь час, все життя.
Саме так, саме так.
Щасливо!
Щасливо!
Слухай, це звучить, Іван, це звучить фатально, я тобі правду скажу.
Це звучить правдиво, тому що в 91-му році ми здобули незалежність від Радянського Союзу. Зараз вже півроку на цій кривавій війні ми здобуваємо незалежність від Російської імперії. І це буде найдорожча для нас незалежність. Ми її обов'язково здобудемо, тільки, як бачите, дається вона кров'ю і потом.
Вона дається справді дуже, дуже великою кров'ю.
Головне точки не ставити, знаєш, от просто Іван не ставить точки, інколи ставить точки 2-3 тижні, да?
Ми щойно...
А тут важливо не ставити, так, можливо, психіці краще буде, та? Тому що ми не знаємо, коли ця точка.
І в цьому є певна філософія, тому що не можна зупинятись, не можна звикати до благополуччя. Треба розуміти, що це процес, який кожен із нас має прожити. Якщо раніше, в 91-му, прожила тільки невеличка кількість ентузіастів, тих, хто розумів, що таке незалежність справжня, то сьогодні кожен українець на собі відчув, що це за свято.
Малою кров'ю.
Це дійсно має стати святом кожного. І не на папері, а в душі.
Іване, ти знаєш, ми щойно бачили реакцію людей, коли під'їхав вагон. А що ти бачиш в очах, що ви взагалі, хлопці, бачите в очах наших захисників, коли ви приїжджаєте туди, на фронт, і співаєте свої пісні, і цю в тому числі?
У наших воїнів неймовірна мотивація. Вони захищають рідну землю, вони захищають свої родини. У них все в порядку з психікою, у них хороший настрій, вони навалюють кожен день, радіють, коли чергова жертва падає, і рахують, кожен день рахують свої здобутки. У них немає ніякої розпачі, вони не дивляться телеграм-канали, вони просто роблять свою роботу, роблять чесно, справедливо і правильно, і від цього отримують задоволення.
Це ми до телеграм-каналу інколи дивимося, і ти знаєш, я хочу, щоб ви зараз подивились цей шматочок, Виступу козаків на передку. Подивіться, будь ласка, легендарний «АЗОВСТАЛЬ». Подивіться, просто шматок, а потім поговоримо.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Кожен відчуває зараз війну, геть кожен. З лютого так точно можна сказати, поклавши руку на серце, але там два світи все одно. От там те місце, де ми зараз чули, і тут, у Києві, у серці Києва, і там в інших містах, там на Заході, і слава Богу, де ці світи перетинаються і чи немає образ, є розуміння.
Я думаю, що є розуміння, да, дійсно, чим далі від війни, тим її менше відчуваєш. Але в будь-якому місці України, де війни немає, люди працюють на перемогу, тому що ми всі є учасниками великого руху спротиву. І якщо там напередку з мілітарної точки зору наші воїни роблять свою роботу, то тут кожен із нас вже за 6 місяців себе знайшов для того, щоб стати невеличким сегментом оцеї великої загальної народної перемоги. Коли нам буде по 80 років, і у нас на колінах будуть сидіти наші внуки, і запитають, що ти, бабусю, або що ти, дідусю, робила під час цієї великої війни, і що ти зробив для перемоги. Я впевнений, що кожен із вас знайде, що сказати, і з гордістю скаже: я робив роботу, яка привела до перемоги.
І що було не соромно і не страшно згадувати, як було соромно і страшно згадувати нашим бабусям і дідусям про Другу світову війну, тому що це наша велика перемога.
Саме так.
Іван Ліньо, козаки, дякую вам величезне.
Ми вам вдячні, хлопці.
Спасибі, хлопці.
Бо ця сила супротиву, справді віри і боротьби, вона відчувається.
Без вас ніяк не можна було б цей День незалежності провести. Спасибі. Спасибі, спасибі. Іван, спасибі.
З Днем Незалежності,
Клас.
Спасибі. З Днем
Дякую. З Днем
друзі!
незалежності вас. Ми повернемось за мить.
Незалежності.
Два майданчики.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.